Рівне, зал камерної музики і орган. Такі інгредієнти хорошого настрою пропонувала усім охочим Рівненська обласна філармонія. Вчора відбувся дебютний сольний концерт одеської музикантки Вероніки Струк. Гостя розповідає, що тільки приїхала до міста та вже встигла вподобати акустику залу і звучання органу. Графік тісний, тому, відігравши концерт, знову вирушає у дорогу.
Я с местной органисткой вашей замечательной Екатериной Агарковой дружу и сотрудничаю уже несколько лет. Она приезжала к нам в Одессу, в Кирху, давала концерты. И как бы ответный вот такой дружественный акт, это было вот это приглашение приехать в Ровно и сыграть у вас органный концерт.
На концерті презентують історію німецької органної музики 17-20 століть. В репертуарі звучать нові композиції, які виконуються чи не вперше. Організатори заходу особливо радіють візиту у Рівне органістки такого рівня майстерності.
У нее хорошая школа, интересная программа, она специализируется тоже на барочной музыке, и я думаю, это будет интересно. А сегодня будут два новых произведения, которые она недавно начала играть и, ну, исполнять в Украине. Здесь они еще не исполнялись, публика впервые будет их слышать.
За місяць у Рівному чекають на нового гостя вечірніх музик. Це буде відомий німецький і український музикант Карл Немечек. Він дивуватиме рівнян грою на трубі. І не на одній, а на чотирьох різних. Діана Білоконенко, Артем Благовський. Новини Рівного.